Вітаю всіх. Сьогодні Шахтар зіграв свій третій матч в УПЛ, черговий, да, матч в УПЛ. Я ділюся думками стосовно цього матчу. Ви теж діліться, якщо є такі думки, є бажання поділитися. І не забувайте підписатися. От, а я вам розповідаю, що я думаю стосовно сьогоднішньої гри. А думаю я те, що цей поєдинок Верес-Шахтар не поставив ніяких там надскладних завдань перед Шахтарем. Гірники здобули планову перемогу, здобули дуже впевнено, отримали свої планові залікові 3 бали. При тому, що ніякої там супер-пупер феєрії, звичайно, в поєдинку не було. І треба визнати це при тому, що і пару контраргументів з боку Вереса теж ми побачили. Але в цілому тут без варіантів все відбулось, як то кажуть, знаєте, є таке вислів, буденно. Да? Спочатку в першому таймі ще там на декілька миттєвостей могло здатися, що у Шахтаря можуть виникнути якісь проблеми, але потім стандарт гол, і в другому таймі ще стандарт гол, там кілька поперечин. Ну, в цілому Шахтар повністю контролював гру і передбачувано здобув перемогу. А що стосується Вереса, то план команди був, судячи з усього, дуже схожим на план Епіцентра на гру з Шахтарем. Це автобус позаду і якісь там поодинокі спроби вибігти в якусь контратаку і щось спробувати там попереду організувати. І треба визнати, що було там пару моментів, особливо один дуже гострий, небезпечний, ще за рахунку 0-0. Але, ну, знову ж, питання до атакувального гравця, який не влучає з кількох метрів в рамку воріт, хоч і зі спротивом з боку захисника, але тим не менш. І ці питання треба задавати тільки даному гравцю. Так? От. А загалом, що можу сказати? Із цікавинок ще відбувся дебют анонсованого придбання Шахтаря, ну, чергового бразильця, так, Лукаса, який, правда, ну, як дебютував, там вийшов на скільки там секунд 50, може хвилину. Але, як кажуть наші коментатори, ну, формально він вже відчув атмосферу УПЛ, да, що таке УПЛ. От. Ну, а тепер далі для Шахтаря, на Шахтар очікує матч в Лізі конференції з Серветом, Верес буде грати в Кубку України. І загалом в турнірній таблиці Шахтар зберігає тримає, да, відрив, або, як кажуть, тримає Динамо на дистанції в 2 залікових бали, тобто зберігає відставання на 2 очки. А Верес залишається однією з трьох команд, які після трьох турів в УПЛ не набрали жодного очка. За що може боротися ця команда, я не знаю, ну, окрім виживання в УПЛ. Але, щоправда, треба ще згадати, що, ну, можливо, трошечки Верес виправдовує складний старт сезону, такий самий, як і у Епіцентра, тому що у цих двох команд, ну, як то кажуть, симетрично, да, в перших трьох турах відбулися матчі з нашими грандами. Да? Там в першому турі Епіцентр грав з Шахтарем, Верес Динамо, а в третьому турі навпаки. От. І за ідеєю, ну, далі буде трошечки легше. Але, ну, я повторюсь, не розумію, за що ця команда може боротися. Ну, побачимо, коротше кажучи. От, на цьому у мене все. І сьогодні ще матч цікавий. Я сподіваюся, що буде цікавий. Це Полісся ЛНЗ. Спробую подивитися і потім теж поділитися думками. На цьому все. До скорого.